Вітаємо з Днем українського козацтва!
Острів Хортиця – одна із святинь, храм під відкритим небом, стоїть задумливо і мовчалива. Кого вона згадує? Чи не забула тих, кров яких пролита земля запорізька? Слово «козак» тюркського походження і означає «вільна людина», воїн-вершник. Козаки, такі як і ми з вами, жили собі, займалися господарством і понад усе прагнули бути вільними та незалежними. З таких людей, які рятували інших, жертвуючи своїм життям, і утворилася перша Запорізька Січ. Січ заснував козацький гетьман Дмитро Вишневецький на острові Мала Хортиця для відсічі ворогів, яких приваблювала наша земля. Щоб захищатися від нападників, козаки будували дерев'яні укріплення, які називали січами. Територію Січі обіймали високі вали, укріплені частоколом і зрубами. Саме на них ставили найпотужнішу зброю того часу. Посередині Січі була велика площа, по краях якої містилися козацькі оселі, їх називали куренями. На самій площі знаходилися будинки старшини, школа, військові й господарські споруди та у самому центрі церква Святої Покрови. Саме Матір Божу козаки вважали своєю покровительницею. Головою козацької держави був гетьман, його обирали на загальній раді. Свою згоду козаки проявляли, кидаючи вгору шапки. Козаки самі собі готували їжу. Куліш – традиційна козацька страва. Козаки брили голову, залишаючи над чолом чуприну, її називали оселедцем. Під час миру козаки займалися мисливством, бджільництвом, ловили рибу. Вірним товаришем козака був кінь, а основною справою запорожців були військові походи. За волю, за віру, за честь України невпинно козак стоїть до загину. Нехай небезпека чатує навколо, та друзів своїх він не зрадить ніколи. А недруги наші нехай пам'ятають, у чеснім бою козаки не втікають. Чи горе навколо, чи радість буяє, козак добрим людям завжди помагає.
Навкруги лунає спів. Ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Хей ви, браття, хай мене багаття, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас Жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Гей, ви, браття, хай мене багаті, те, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Гей, ви, браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.
Сучасні нащадки славетних козаків – Збройні сили України, не менш героїчно захищають рідну землю. Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері стане мирним. Україна самостійна, вільна, неподільна, і Україна буде саме такою.
За славу, за честь України, соборну державу свою. Ми всі піднялись воєдино, щоб волю здобути в бою. За славу, за честь України, долинуло з давніх давен, не стане вовік на коліна наш дух синьо-жовтих знамен.